Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Ми потрошки рухаємось сезоном FC24, наші клуби багатіють, ми отримуємо монети за всілякі нагороди, за завдання і будуємо свої склади. Але якщо ви не є професійним трейдером або трейдером-любителем, який може собі дозволити купити необхідних гравців в склад, то у вас можуть виникнути труднощі саме із тим, щоб на початку гри розвинути свій клуб. Тому що цього року в нас немає tradable паків за лояльність. СБЧ продвинуті були спочатку з нагородами для продажу, але потім і це видалили, і взагалі стартувати дуже важко. Я все це на власному досвіді спробував і пройшов. Тож сьогоднішнє відео присвячене тому, щоб допомогти тим, кому наразі важко стартувати, або хто буде стартувати в майбутньому. Ну а більш досвідчені користувачі і глядачі мого каналу, я сподіваюся, знайдуть для себе щось новеньке, цікавеньке, такі лайфхаки, які зможуть використати самі для того, щоб підвищити бюджет своїх клубів. Ну і якщо ви новенький на каналі, casual гравець, не трейдер, то також не забудьте підписатись. І інколи тут виходять такі відео, які присвячені саме вам. По традиції давайте розпочнемо із контенту, який ми отримали за останні 2 дні. Його було не дуже багато. В завданнях у нас нічого нового, то швидко СБЧ, нам його зливали, ми його отримали. Девід Бекхем, єдина версія, яка наразі доступна в грі, базова ікона. 3-3 зірочки, high-high work rate, 88 рейтинг і отака цікава статистика, 80-й pace. Я думаю, цього достатньо для початку гри. В мене Медісон Потм в складі бігає з пейсом меншим, ніж 80, і для центру поля це не критично. Удари 85, і це в принципі непогано з урахуванням того, що Девід має трейти на удари одразу 3. Це в нас finesse shot, це в нас chip shot, тобто перекидання, і це в нас playstyle плюс на удари і виконання стандартних положень. Я бачив вже огляди на нього, повірте, летять його штрафні просто як в реальному футболі, тож ви можете кайфанути і отримати додатковий результат. Картка в цілому непогана. Так, нема четвірочки хоча б на слабцій нозі, я вже мовчу про фінти. Так, трошки недостатньо пейсу та дефендінгу, але картка в цілому непогана, тим паче це перша ікона, яку ми отримали. Проблема в тому, що ціна СБЧ десь приблизно 400 тисяч монет, і це дорого, це дійсно дорого, але в нас в клубі багато фодеру, плюс ми сьогодні поговоримо про те, як додатковий фодер можна отримати. Тож зберіть собі орендну версію, як я вам завжди раджу, якщо ви не впевнені, побігайте, можливо, особисто вам ця картка і зайде. Рухаємось далі, і тут у нас декілька апгрейдів. Сьогодні понеділок для мене, для вас вже вчора, день, коли EA викачують нам різні апгрейди. 80+ це перший апгрейд, один гарантований гравець, і вимагають EA від нас 6 золотих гравців, один з яких має бути рарним. В принципі, це не дуже дорого. Я бачив в хлопців в Телеграмі там непоганий дроп, тож можете спробувати, чому ні, якщо є якісь дублікати, краще їх зливати саме сюди. Також у нас ще одна крутилка, Вона називається 84+. Я її вже зібрав, і тут від нас вимагають 85 рейтинг за двох гравців 84+. Так, я бачив, там люди ловили і гравця команди тижня Белінгема, хтось ловив Нкунку, хтось Решфорда, але переважно ви просто міняєте склад 85-го рейтинга на дві карточки 85-го рейтингу або нижче. Тож це СБЧ я вам не раджу виконувати, хіба у вас не дуже багато фолдеру і дівати вам його особливо нема куди. Тепер давайте переходити до теми сьогоднішнього відео. Одразу скажу, що досвідчений користувач і мій підписник, скоріш за все, знає про багато лайфхаків, які я сьогодні розкажу. Тим паче, що я постійно публікую їх в своїй групі в Телеграмі, як тільки дізнаюсь. Але сподіваюся, щось новеньке, можливо, ви для себе зможете знайти, або на щось подивитись з іншої сторони, на що ви раніше взагалі не хотіли витрачати свій час. Давайте розпочнемо з азів, і це в нас розділ магазин, і це в нас preview pack. Так, ви, напевно, будете сміятись, ми не витратимо на це багато часу, але просто спробуйте проконтролювати самих себе. Я впевнений, що ви інколи помиляєтесь і не відкриваєте цей пак в момент, коли виходить контент. А коли ви завтикали і відкрили його, наприклад, наступного дня, то вже цей проміжок в 12 годин, він збільшується. Інколи ви зможете два рази забути, так, за тиждень, і ви вже втрачаєте можливість отримати один додатковий preview pack. Так, з нього падає дуже рідко, але тим не менш інколи ви можете отримати або інформа квіксельного, а це 10 тисяч монет, або якийсь предмет, на який ви можете не звернути спочатку увагу, або просто гарну картку. Як правильно відкривати preview pack? Ну, точніше, не відкривати, а вивчати його зміст. Так от, вам потрібно подивитися на всі картки і предмети, які там є, тому що інколи деякий предмет стадіону, наприклад, або якась ліга, вона може коштувати багато монет на маркеті, а ви про це навіть не знаєте. Особливу увагу я б вам радив приділяти тренерам з популярних націй. Це в нас Франція, Бразилія, вони майже завжди відсутні на маркеті. Також можуть коштувати якихось монет тренер з Португалії, з Аргентини і інколи під всілякі цікаві СБЧ нестандартні нації. Наприклад, коли в нас вийшло СБЧ на гравця місяця Ла Ліги з Японії, всі японські тренери йшли по максималці. Хто грав в минулому році FIFA, пам'ятає, що коли вийшов Зінченка у СБЧ, то Реброва не було на маркеті. Тож інколи ви можете приємно здивуватись. Так само перевіряйте оці Stadium тема, менеджер ліг. Обов'язково воно може коштувати монет, і якщо ви відбиваєте продажем всіх предметів цей preview pack, ви обов'язково його купляєте, продаєте, і у вас є можливість відкрити ще один preview pack, тобто в цю гру можна грати дуже довго. Також приділяйте увагу стилям зіграності популярним, це в нас тінь та мисливець, і Хок інколи щось коштує, якір щось коштує, або, можливо, під якогось конкретного гравця в СБЧ Інші стилі зіграності, також це вивчайте. Рухаємось далі, і такий суміжний лайфхак з змістом прев'ю пака. Називається він «Перевірте свої клуби». Ви завжди продаєте якихось гравців, яких отримали з паків, але все інше зазвичай стандартний гравець, користувач просто через R2 клікає, відправляє в клуб або квіксейлить. І це дуже неправильно, ви можете втратити багато монет. Так от, рухаємось в розділ Stadium, і тут ми можемо побачити предмети стадіону в моєму клубі. Перш за все, в нас є бейдж, це емблема вашого клубу, і деякі бейджі коштують багато монет. Мені пощастило, мені випав бейдж Paris Saint-Germain ще з першим цим заходом в гру, і він tradable. 500, 485 монет він коштує. Але якщо ми порівняємо його ціну, то на маркеті цього предмету нема взагалі. Тобто, якщо я його зараз виставлю, я сподіваюся, його в мене швидко куплять по максимальній вартості, а це 5000 монет. Так, звісно, не всі ви зловите такий бейдж ПСЖ, але я вам зараз покажу скріншот з телеграм-каналу. Можете подивитись самі. Я просто перевірив свою основу. Так, деякі предмети я на початку гри просто зберігав в клубі, тому що знав, що коли в людей з'являться монети, ці предмети можна буде продати, а не квікати там, коли в мене вже був якийсь стартовий бюджет, і мені не потрібно там 50 монет або 80 за нерарний предмет. Так от, в нас предмет стадіону України 450 монет. Це теж предмет стадіону Астон Вілли 450 монет, бейдж Евертона 450 монет, форма Ньюкасла 1300 монет. Айброк Стадіум, і це, подивіться, наскільки взагалі шокуюче, напевно, 5000 монет. Далі, тренер з Аргентини, я вам вже казав, 250 монет, але інколи це буває 500, 750, 1000 монет, залежить від ситуації. Тренер з Португалії, пані Філіппе Патао в даному випадку, 1000 монет, стиль зіграності якір 1700, мисливець 1700. Тобто я просто, перевіривши свій клуб, збагатнів на 20 тисяч монет, нічого не робивши. Звісно, для мене ці 20 тисяч монет, вони не є якимось системними, але якщо у вас зараз багато всілякого барахла в клубі, просто його перевірте. Я вас можу запевнити, ви багато отримаєте додаткових монет, і з урахуванням того, що ціни на мету зараз просто смішні, то ви зможете там, продавши ці всі предмети, купити собі одного, двох, можливо, трьох гравців в склад. Наступний лайфхак, порада від мене. Перший місяць грайте Squad Battles. Це одні з небагатьох tradable нагороди, які ви можете отримувати. І також ви можете об'єднувати гру в Squad Battles з виконанням завдань. Я знайшов пост вже готовий від офіційного аккаунту Futbin, посилання буде Під цим відео, це Twitter, і ви можете об'єднувати купу всіляких завдань. Подивіться, тут хлопці зробили виконання одразу оцих всіх special карточок. Це в нас ліги на Голландію, це в нас жіноча Іспанія, і це в нас Туреччина, наскільки я розумію. Крім того, ви можете ще й Дарміана зачепити і якусь еволюцію виконати. Тут у нас є так всі приклади, є умови, які потрібно виконувати, і це все можна діло об'єднувати. Окрім того, вам не обов'язково в Squad Battles грати на рівні Semi-Pro. Якщо ви не хочете об'єднати з виконанням якихось Objectives і отримати додатковий fodder, ви можете грати на самому першому рівні любитель. І таким чином бот не буде вас взагалі пресингувати, атакувати. Ви заходите в матч, забиваєте один гол, отак от я складаю свій геймпад, щоб він на два шифта лягав на стіл. І все, я можу займатися своїми справами, паралельно щось за комп'ютером там сидіти, робити або ще щось. І якщо ви будете грати всі матчі, то ви отримаєте мінімум золото 2, золото 1, залежить від того, скільки ви будете забивати голів. Якщо ви не знали, то задля максимальної кількості поінтів Squad Battles вам потрібно забити 5 голів і не пропустити жодного. Все, що ви наколотите зверху, це не має сенсу, якщо ви не виконуєте інші завдання. Тож, ви таким чином зможете отримати кожного неділі якісь паки, які будуть наповнювати ваш бюджет. Окрім того, за кожний зіграний матч ви також отримуєте там 400-500 монет. Повертаємось на консоль, і наступний лайфхак буде пов'язаний із Objectives. Виконуйте завдання. Якщо ви не знали, то у вас є декілька різних блоків в меню завдань. Є сезонний прогрес, є live, де наразі ми можемо подивитися RTTK Кубок або Матео Дармяна, я про це розповідав в минулих відео. А є в нас сезонні завдання, є в нас завдання Foundations, це початкові, і завдання Milestones. Так от, завдання Milestones – це найцікавіше, тому що тут ви можете отримати купу просто шалених паків, такі як рідкісний меганабор, пак за 50к з 12 рідкісними гравцями, пак за 100к, навіть там є Ultimate пак за 125 тисяч монет. Так, це все буде untradeable, але це допоможе вам збудувати стартові склади, демонструвати кращі результати у дивізіонах, швидше проходити відбори до Вікенд Ліги, краще грати у Вікенд Лігу, тому що про ці режими всі знають, але ну, для того, щоб гарний результат показувати, потрібен адекватний склад. Так от, тут є декілька цікавих меню, які я частково вже виконав, але я вам все одно зможу їх показати. По-перше, це в нас бронзовий склад, майстер бронзових складів, тобто вам потрібно грати просто за бронзовий склад. І за 25 зіграних матчів ви отримаєте рідкісний player packs, тобто пак за 50к. Окрім того, тут за кожний checkup, так, level up, ви отримуєте також всілякі untradeable паки, інколи із них може щось насипати. Це можна об'єднати з виконанням First Owner Mastery. Тобто ви накидуєте стартовий склад з бронзових гравців, якими є ви першим володарем. Я не думаю, що це буде проблемою.
На любителі обіграєте бота, тому що тут можна в будь-якому режимі грати, або з другом просто можете заходити, один одному матчі зливати в товариських матчах, це теж рахується. Головне, не робіть це дуже часто, тому що можна тимчасовий блок на створення наступних ігор зловити. Я б радив це у Squad Battles робити, тому що там ви можете ще отримати додаткові tradable паки у вигляді нагород. Так от, за виконання First Owned Mastery ви отримаєте вже Jumbo Rare Players Pack, і це пак за 100К. А окремо за 50 таких виграних матчів ви отримаєте пак за 50к. І в цьому розділі ви можете пошукати, полазити. Тут є дуже багато всіляких завдань, виконавши які, ви, по-перше, отримуєте fodder, щоб зібрати Advanced SBC, ми зараз до них перейдемо. По-друге, ви банально зможете зібрати свій склад. Тож я радив би обов'язково це виконати, якщо у вас порожній або напівпорожній клуб. Коли ви виконаєте ці завдання, отримаєте деякий fodder, то ви зможете в розділі Foundation зібрати Advanced SBC. І це те, що обов'язково треба робити. Це в нас гібрид націй і гібрид Ліги націй. Як ви можете бачити, я на другому аккаунті ще це все діло не зібрав, часу нема, але для вас це дуже важливо. Так, тут untradeable нагороди, але з цих паків завжди по традиції гарно сипить, тому, маючи fodder, ви вже знаєте, як їх зібрати. Рухаємось далі, і я сподіваюся, що для декого з постійних глядачів це вже буде більш цікаве, тому що ви могли про це не знати. У нас є такий розділ в меню Play, називається «Моменти». Що це таке? Це меню, де ви виконуєте всілякі завдання і за це отримуєте зірочки. Ви можете побачити зараз, отут от над моєю головою знаходиться там зірочка, намальована у T, Ultimate Team, і одиничка стоїть. Тобто в мене є одна зірочка. Потім ці зірочки ви можете в галереї зірочок обмінювати на нагороди. І тут є дуже цікаві варіанти. Наприклад, є опція за 60 таких зірочок отримати набор за 50к tradable. Тобто, якщо у вас клуб без монет, для вас це може бути просто першою топовою так нагородою, яку ви можете виконати десь хвилин за 40, можливо, за годину, вибивши ці 60 зірочок. Окрім того, тут є ще один дуже цікавий розділ, і називається він Milestones. В розділі Milestones вам потрібно покроково виконати ці всі завдання. Тут не треба робити нічого важкого, та я думаю, ви впораєтесь, треба просто забивати голи, і за це ви отримуєте зірочки. Виконується це дуже швидко. Ось у нас розпочинається момент, вам зараз не видно, але там в правому верхньому куті показується таймер.
Це просто одна атака. Все, ви біжите Грізманом в даному випадку, забиваєте гол, завдання виконано. І з кожним разом у вас буде зменшуватись час, який вам дається на виконання цього завдання, і збільшуватись рівень важкості, на якому треба виконати. Але за все це діло ви можете отримати десь 60 зірочок, якщо я не помиляюсь, якщо я правильно порахував. Тут у нас іде 4, 4, 4, 4, і ще й додатково, бачите, за кожний цей ліміт ви отримуєте бонусні зірочки. І за ці зірочки ви можете перейти в розділ Star Gallery знов. І тут є ще одна цікава опція, про яку, я впевнений, багато хто ну або не знає, або не дивився. Ви можете за 20 зірочок купити токен драфту. І ви можете зробити три таких купівлі. Що таке токен драфту? Ви його купляєте, потім в режимі драфт граєте, і ви отримуєте також tradable нагороди. Якщо ви не впевнені у власних силах, зіграйте проти комп'ютера. Так, там буде у вас нагороди рівнем нижче, але ви точно їх отримаєте. Окрім того, якщо ми перейдемо в розділ Objectives, то тут є розділ в нашому улюбленому Milestones, який називається Moments Mastery. І виконавши оце все діло, просто виконавши отой розділ, який я вам зараз показав, Moments Mastery, ви отримаєте пак за 100 і купу ще цікавих паків, які ви могли побачити на прев'ю цьому відео. Тобто, виконавши ці 60 зірочок, ви отримаєте або суперпак, або 3 токени драфта і купу ще антрейду. Я б радив виконати і це завдання на Moments Mastery, і ще й добити зверху зірочки на базових режимах, там не важко в інших менюшках, щоб зібрати і пак за 50к, і 3 токени драфти. Або у вас буде опція купити собі також пак, де 6 рарних гравців, і всі вони рідкісні, це також буде коштувати там щось 30 чи 40 зірочок. Коротше кажучи, я вважаю, що це обов'язково для виконання для всіх, тим паче, що ви зможете отримати додатковий experience для сезонних нагород, виконуючи ці зірочки в моментах. Ну і, напевно, остання порада на сьогодні, вона буде дуже стислою, але, напевно, найбільш важливою. Ніколи не відкривайте паки за монети. Чому? Тому що ви отримаєте untradeable нагороди, навіть якщо ми перейдемо в меню, навіть якщо ми побачимо в магазині черговий супер-пупер, мега, шмега, чізбургер, double, royal pack, не треба, будь ласка, його відкривати за монети. Тому що сьогодні в нас одна промокоманда. Ми вже маємо, можливо, іншою, поговоримо про це ближче до промо. І EA завжди закидають нас картками краще, краще, краще. Те, що ви тут отримаєте в антрейді за 285 тисяч монет, воно, скоріш за все, буде нерелевантне за місяць, максимум два. Плюс вірогідність зловити дійсно топову картку, вона дуже невелика. А Витратити 285 тисяч монет можна набагато краще. Або можна зібрати собі склад з поточними цінами на мету. Можете подивитися моє відео, де я за 250 навіть тисяч раджу непоганий склад. Зараз він коштує набагато менше. Або можна спробувати трейдити, якихось закупи робити. Коротше кажучи, все що завгодно, але не відкривайте паки за монети. Друзі, на цьому будемо закінчувати це експериментальне відео. В мене був ще метод бронзових паків, але я відчуваю, що він не встигає вписатись в тайм-код цього відео, тому, якщо вам цікаво, можливо, про нього побачите, напишіть мені обов'язково в коментарях, або якщо ви знаєте якісь лайфхаки, діліться ними в коментарях, нехай хлопці, яким важко свій стартовий бюджет сколотити, також прочитають і, можливо, дізнаються про щось новеньке, а може і мене ви здивуєте. По традиції побачимо з вами, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.